Факти продовжують інформаційний четвер. Добрий день. В Ужгороді вночі випав брудний дощ, краплі рожево-помаранчевого забарвлення. Шар кольорового пилу залишився всюди – на автомобілях, кущах і траві. Брудний дощ випав в Ужгородському районі. Метеорологи зібрали проби і лише після того, як дослідять хімічний склад дощу, скажуть, чи шкідливий він для людини та природи. Синоптики припускають, забарвити опади міг пил, принесений вітром із сусідньої Угорщини. 8 років тому на Закарпатті йшов жовтий сніг, тоді його забруднив пісок з Африки.
Це не є пил місцевого походження. Скоріше за все, що це перенос відбувся з території Угорщини, так як ми знаходимося на периферії циклона, центр якого знаходиться над територією Угорщини.